Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вітаю з початком святого суботнього дня. Я радий знову зустрітися з вами після такої, не дуже великої перерви. Майже місяць я не мав можливості тут бути разом з вами, зустрічатися по суботах, але час минає, проходить, і ми знову разом. І мені дуже приємно сьогодні бачити ваші обличчя, чути ваш голос, спілкуватися з вами. І я дякую Богові, що маю можливість послужити із цього місця, поділитися із вами тими роздумами, які Бог поклав мені на серце, поділитися тими досвідами, які я пережив за ось цей проміжок часу. Сьогоднішня проповідь, якою хочу з вами поділитися, має таку назву «Був я подорожнім». І вона буде пов'язана з тими подіями, які за ці тижні, які вже минули, я пережив разом з братами із нашої громади, і не тільки, які разом зі мною їздили на схід. Ви, напевно, всі знаєте, що ми їздили на схід для того, щоб попрацювати там, щоб допомогти тим людям, які там проживають, які потребують нашої допомоги, допомогти нашій країні в цій боротьбі, яка триває, щоб зберегти нашу країну від ворога, який напав, який продовжує цю несправедливу війну. І ось ми з братами мали таку можливість 3 тижні бути там на Сході, а саме в Дніпропетровській області, Синельниківський район. Там ми працювали з братами, і це вже така прифронтова, можна сказати, територія, там кілька десятків кілометрів, і вже починається лінія фронту. Там, де ми були, в тих місцях ще так більш-менш спокійно, чутно, вдалині, дуже далеко ось ці вибухи, бомбардування, це чути трохи все, але порівняно з тими, скажімо так, поїздками, які були раніше, ця поїздка була найспокійнішою. Принаймні, мені так здалося, що вона була найспокійнішою. Бог нас так благословив. Ми відчували Його підтримку, Його руку, Його милість, Його захист, ваші молитви. Все це працює. Слава Господу! Але все ж таки Поділитись тими враженнями, які ми побачили там, коли були. Я хотів би сьогодні цими враженнями з вами поділитись. Про тих людей, які там живуть, як вони себе почувають, що вони переживають, які у них переживання, те, що вони нам розповідали, те, що ми самі побачили. Ось така тема сьогодні буде цієї проповіді і наших з вами роздумів. Звичайно, війна – це завжди біда. Там веселого дуже мало, романтики дуже мало, а навпаки, відчувається ось ця напруга, відчувається біль, людські трагедії, людські долі ламаються. Це все впливає дуже сильно на людей. І багатьом людям доводиться залишати свої домівки, все життя, як то кажуть, на житті ставиться такий хрест. Люди, особливо старші, вони не бачать свого майбутнього і дуже велике переживання з цього приводу мають, не хочуть виїжджати навіть з тих територій, де вже відверто йде страшна війна, де просто бомбардування не перестають, але люди кажуть, куди я буду їхати, я тут прожив усе життя, мені немає до кого їхати, куди їхати. Ось такі різні настрої, різні дійсно настрої. Це дійсно важко, особливо для старших людей, та й молоді, напевно, теж не легше. Але і в таких умовах люди продовжують жити своїм життям, тим життям, яке вони там мають, радіти простим, щоденним таким речам. Прожили день, слава Господу, що прожили, живемо далі. І якось люди стараються один одному допомагати. От те, що ми зауважили, що люди, ті, які там, от вони згуртовані, вони якось один з одним спілкуються, стараються якось підтримати. Навіть там, де ми були, в тому селищі, виходили в село, там до магазину пройтися чи просто прогулятися по селу. Дуже привітні люди, всі стараються з тобою привітатися, якось щось запитати, щось поділитися якимись своїми враженнями, переживаннями. Також от це було дивно, що люди доволі таки привітні, не закриті.
І ви знаєте, ще хочу поділитися тим, як от ми мали можливість там, де ми були, в тому селі, де працювали, верніше, з якого села ми виїжджали вже на роботу туди, але там церкви нашої не було. Але в районному центрі, в самому Синельникову, це там є наша громада, і ми мали можливість дві з тих трьох субот, які ми там були, разом з братами ми мали можливість поїхати на богослужіння і бути учасниками богослужіння саме в громаді, в Синельниковому, в тій церкві. І сьогодні хочу розповісти про свої враження, про тих людей, які там збираються, про наших братів, сестер, які там ще є в цій громаді. Це районний центр такий, ну, я не знаю точно, можливо, там десь населення тисяч 40, мені здається, так казали ці місцеві, що тисяч 40 до війни було там населення, зараз, напевно, вже менше. Але громада живе, громада жива, збираються щосуботи, проводять богослужіння. Гарний молитовний будинок доволі таки, як казали ось ці брати і сестри, які там збираються. Побудований він десь в 90-х роках минулого століття, певно, так само, як і наш, так? Так само, як і наш молитовний будинок, десь приблизно такого ж віку. Менший молитовний будинок, ніж в нас, десь наполовину, десь так на 150, напевно, осіб розрахований. І на даний момент там збирається десь до 100 членів церкви. В основному переважно жінки, так, жінки, пенсіонери, молоді дуже мало, дітей дуже мало, але все ж таки громада жива і це відчувається, тому що вони ділились досвідами, вони займаються соціальною роботою, багато чого роблять для міста. Ну, дуже гарна така і приємна громада, і ми мали можливість і в служінні разом з ними брати участь в суботній школі. Суботню школу вони проводять по класах, діляться на два класи і прямо в залі ось так проводять суботню школу. Досить гарно, досить гарно. І сестри там ділилися місійними вістями.
тим своїм служінням, яке вони звершують. Сестрички відвідують там центр, який є в тому містечку для переселенців, уже звідти, де люди взагалі виїжджають, де вже фронт, де вивозять волонтери людей з тих місць, де вже бойові дії йдуть. І от сестри відвідували ось цей центр, там, де люди такі вже важкі, які отримали важкі навіть і поранення, і душевні такі рани, депресії в людей. І от коли вони ділилися цими досвідами, вони просто світилися від того задоволення, що вони змогли послужити для цих людей. Здається, люди самі вже недалеко від фронту мали би переживати за себе якось, але вони йдуть і служать для інших людей. Слава Богу. Ще що хотів сказати, пастор, там в тій громаді є пастор, який звершує служіння, це Сухий Валентин, можливо, хтось чув, хтось знає, можливо, такого пастора, хто бував на Сході. Гарні, дуже гарні проповіді він говорив, духовні такі, цікаві. Звершує він там служіння разом із своєю сім'єю, дружина, діти у нього вже такі дорослі діти, десь такого віку, напевно, як я, можливо, він. Теж дуже приємно було бути в тій громаді на служіннях. Але в одну суботу дуже таку гарну він проповідь говорив, пастор, про довіру до Бога. Як нам навчитися довіряти Богові так, щоб будь-який варіант розвитку подій в нашому житті, він нас не травмував і ми не переживали. А ось так могли приймати від Бога будь-який варіант розвитку. Ось такий про високий рівень довіри до Бога, про який апостол Павло пише. Він каже, я задоволений. І якщо такий буде варіант розвитку подій, і якщо інший, я не переживаю, я задоволений. І ми знаємо, що навіть був попереджений апостол Павло, коли він йшов до Риму, що він загине, так, що він буде взятий, полонений, буде до в'язниці, але апостол Павло спокійно йшов туди, тому що він знав, у кого він вірить. Ось така тема проповіді дуже така духовна була. Але ви знаєте, ще одне, що мене дуже торкнулося, коли ми там були, коли ми відвідували цю церкву, це те, що після служіння нас усіх запросили одна сім'я додому на обід.
Нас було, напевно, 12 чоловік, бо там ще з Луцька були брати, і ми ось разом поїхали, по-моєму, 3 машини нас було, і от всіх нас вони запросили до себе додому. Одна немолода пара. Я попрошу оператора, хай включить фотографії. Там декілька фотографій хочу показати, як ми гостювали цього брата і сестри. От ви бачите декілька знайомих облич, <laughs> декілька незнайомих. Ось цей брат, який сидить справа самого, оце він господар цього будинку. Господар цього будинку, вони з дружиною там двох проживають, у них вже дорослі діти, десь вони в інших містах, можливо, навіть і за кордоном, я вже не пам'ятаю, вони розповідали. Ось цей чоловік, який біля його схилився, це теж з церкви брат, який теж активно участвує в служінні, він тоді відкривав, закривав служіння. І потім, коли вже ми спілкувалися, я був дуже здивований, коли він сказав про свій вік. Я так на вигляд думав, ну, можливо, йому десь 65 років, до 70 років. А він коли сказав, йому, виявляється, йому 79 років. І коли говориш з людиною, взагалі не відчувається цей вік. Ну, душею молода людина. Дуже приємно, дуже приємно ми провели час в цих людей. Вони нас досить гостинно прийняли, накрили чудовий стіл, борщ український, там ще багато різних страв. Нас всіх накормили, ми всі гарно поспілкувались, ділилися досвідами, хто як прийшов до Бога, як, коли. Ну, вони розповідали, як вони прийшли до Бога, як будували свій молитовний будинок. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво ми провели цей час в цій сім'ї. Слідуюча фотографія. От дивіться, вже оце дружина ось цього господаря, якого звати було Леонід, мій тезка. А це його дружина, я не пам'ятаю точно, мені здається, Наталія. Наталія її звати, мені так здається, можливо, я помиляюсь. Бачите, ось вже в кінці, після того, як ми вже наїлися дуже добре, а нас ще спокушували виноградом, який вони власний виноград вирощують у них біля будинку, виноградник чудовий. І от бачите, брат Олексій, ось ця Наталія його спокушує виноградом, а у нього таке серйозне лице, він пробує стриматись, але все ж таки потім він не витримав і прийшлося нам ще пригощатися і цим виноградом.
Ну, такий благословенний, благословенний суботній день ми провели з цими братами і сестрами. Всі були нагодовані, поспілкувались, подякували Богові, помолились. Потім ще вийшли з будинку, нас господар повів на свій виноградник показати, як їх Господь благословляє. А, до речі, біля їхнього будинку ще будинок їхніх батьків, старенький вже такий, і вони, батьків вже немає, повмирали, і вони цей будинок повністю віддали на благодійність для тих людей, які потребують, от для переселенців, які з тих фронтов, там, де вже бойові дії. Вони віддали ось цей будинок безкоштовно для цих людей, щоб вони могли там проживати. Ось таку суботу ми провели там. І ви знаєте, коли в наступну суботу ми приїхали знову на служіння, ну, я розумію, що це для цих людей немало було хлопоту, щоб приготувати такий обід на таку кількість людей, нас прийняти. Ну, це вистачить роботи, правда ж, і приготуватися, потім поприбирати за нами. Це все багато роботи, так, і, ну, служіння таке. Але коли ми приїхали в наступну суботу, теж нас було немало, багато братів теж, можливо, 10, я там не рахував усіх. Але коли ми приїхали, нас знову ті самі люди запросили на обід. Ми вже другий раз відмовлялися, тому що декілька братів у нас були хворі, захворіли трохи, ну, застуда була, і вони сказали, що, можливо, краще нам не їхати, щоб не наражати цих людей на небезпеку, краще ми повернемося додому. Але вони дуже наполягали, і вони такі були засмучені, практично чуть не плакали, щоб ми до них все ж таки поїхали. Але ми, ну, відмовились і поїхали вже в своє селище. І ось сьогодні я хотів би наголосити про ось це служіння, служіння гостинності, яке я відчув на собі разом із братами, які були там. І я відчув, наскільки це важливо, наскільки це важливо в церкві, якщо є ось таке, на перший погляд, здавалося, просте і, можливо, хтось вважає, воно неважливе, якесь служіння таке, ну що тут такого, запросили там в гості на обід, покормили. Це ж легко, правда ж, з одного боку, здається, це дуже легко, а з іншого боку, Не завжди так і виходить, правда ж? Мені здається, що от, можливо, я помиляюсь. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що в нашій громаді трошки ми забули про це служіння, про яке Біблія неодноразово говорить, що це важливо, наголошує і книги Старого Заповіту, і в Новому Завіті, і Ісус Христос сам наголошує неодноразово, що це дуже важливо. І тут у нас на нашій території ще далеко війна, правда ж, не так відчувається, але оцей дух гостинності там набагато більше я відчув, ніж тут у нас. Можливо, хтось скаже ні, можливо, у нас все добре з цим, але я про своє враження кажу. Можливо, я помиляюсь, і хай би так було. Але нагадати ніколи, як то кажуть, не завадить, правда ж, про важливість цього особливого служіння, про яке Біблія пише. І я декілька віршів Слова Божого хочу зачитати, які говорять, що це служіння є дуже важливим, що воно самим Господом призначено для його народу. От книга Левит, хочу зачитати з 19 розділу, 33 вірш і 34. Якщо у вашому краю проживатиме приходець, не пригноблюй його. Приходець, який проживатиме з вами, буде як корінний житель. Любитимеш його як самого себе, адже і ви були приходьками в єгипетському краю. Я Господь Бог ваш. В Євангелії від Луки також зачитаю 14 розділ. Луки 14 з 12 вірша. Теж говориться про важливість цього служіння. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі відплатити. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Ісус дає тут таку пораду, так, або заповідь. Досить висока планка.
Це є в нашій громаді без проблем, правда, коли ми запрошуємо своїх друзів, з ким ми любимо спілкуватись, хто нам приємний. Ми запрошуємо один одного на обід, в одну суботу я своїх друзів, потім вони мене запрошують. А ось так, як Ісус радить. Досить висока планка, правда ж? І не завжди це приємно, але потрібно це робити, потрібно це робити. В посланні апостола Павла до євреїв ще один вірш зачитаю. Євреїв, 13 розділ, із першого вірша. Нехай утверджується братолюбність, не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Апостол Павло говорить, що коли ми запрошуємо тих, кого ми не знаємо, звідки ми можемо знати, хто ці люди? А можливо, це самі ангели, можливо, це Бог послав нам ангелів, щоб побачити, в якому ми стані перебуваємо зараз. Як ви вважаєте, чому таке, здавалося б, неважливе на перший погляд служіння, але згідно Слова Божого, воно дуже важливе? Чому Бог дає часто ось такі поради, часто нагадує, що це важливо? І чи дійсно Бог без нас не може забезпечити потреби своїх дітей? Адже всі люди на планеті Земля – це Божі діти, правда ж? Ми це знаємо. А Бог який? Бог всемогутній, всюдисущий. Ми знаємо, як Ісус накормив тисячі людей, бувши тут на планеті Земля в людському тілі. Що це для Бога? Для Бога це нічого не варто. Але, дорогі брати і сестри, це дуже важливо в першу чергу для нас, для мене, для кожного з вас, який є в цьому залі. Бог хоче, щоб ми виховували свій характер, ось цю братолюбність, гостинність до приходьків, навіть для тих, кого ми не знаємо, до братів, до сестер, які відвідують нашу громаду. Про це не потрібно забувати, це дуже важливе служіння. І в першу чергу це важливо для нас. Бог може, так, але Він хоче, щоб це робили ми. Сьогодні так популярно проповідувати високі богословські істини, проводити різні дискусії, стріми, підкасти, батли.
Різні такі акції, які названі модними цікавими словами, так? І це теж потрібно. Це теж потрібно, це актуально. Але важливо сьогодні і не забувати ось таке просте служіння, проявити просту людську гостинність до тих, хто потребує. Часто це виявляється нелегко чомусь. Здавалося б, таке просте і легке служіння, але на практиці чомусь воно нелегке. Виявляється так, що таке просте і щире служіння, як сам Христос, який ходив по землі 2000 років тому, ми вважаємо за щось неактуальне. Та Христос радить нам, вам і мені, дорогі брати і сестри, що це необхідно робити. Його шляхи завжди прості, але чомусь не кожен може ними йти. Ще декілька цитат, які Елен Вайт пише в своїх творах щодо гостинності, щодо цього служіння. У книзі «Служіння милосердя» та «Служіння зцілення» Елен Вайт нагадує і підкреслює, що справжня релігія виявляється у практичній доброті, включно з прийняттям подорожніх, самотніх і нужденних. Вона вказує, що гостинність – це продовження Христового служіння людям. У книзі «Патріархи і пророки» при описі Авраама вона пише, що Бог благословив Авраама саме за дух гостинності. Приймаючи чужинців, він приймав небесних посланців. Гостинний дім, за її словами, стає місцем Божої присутності та духовного впливу. У книгах «Діяння апостолів» та «Свідоцтвах для церкви» Елен Вайт закликає членів громад відкривати свої домівки для новонавернених, місіонерів і втомлених служителів. Вона підкреслює, що це зміцнює єдність і сприяє духовному зросту церкви. У деяких уривках свідоцтв вона попереджає, що гостинність не означає розкіш чи надмірні витрати. Простота, порядок і сердечність важливіші за багатий стіл.
Ось такі поради дає нам також вісниця Божа, щоб це служіння звершувалось і в наших громадах. Отже, зробимо такий підсумок наших сьогоднішніх роздумів. Для чого ж необхідна гостинність? Гостинність – це є не що інше, як прояв Божого характеру. Таким є наш Бог, таким є Його царство. І коли ми проявляємо гостинність, ми самі готуємося до Божого царства. Гостинність – це служіння Христу. Ісус прямо навчає, що допомога ближньому рівноцінна служіння Йому. Він каже: «Був я подорожній, і ви прийняли мене». Гостинність – це є прояв любові. Гостинність відкриває шлях для служіння і свідчення. Гостинність формує спільноту церкви. Гостинність вимагає серця, а не надлишків. І гостинність – це є не що інше, як частина нашого освячення. Ось все це ми зрощуємо в собі і в наших громадах, якщо це служіння ми практикуємо. Тому я хотів би, щоб сьогодні закликати себе і вас, дорогі брати і сестри, щоб ми переглянули ось це служіння, і якщо ми побачимо, що дійсно воно потребує оновлення в нашій громаді, давайте це практикувати в простоті, так як це роблять ось там на Сході, де ми були, де ми це побачили. І нехай в цьому служінні прославиться Боже ім'я, яке є достойне. Амінь.